Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генералу Залужному війська вірять, пише Юрій Луценко. Вони вважають його високопрофесійним, вони цінують те, що він у рідкісних, дуже рідкісних інтерв'ю говорить жорстку правду, як відро холодної війни виливає на всіх цих рожевих носорогів марафону, для яких перемога взагалі давно вирішене питання, і паралельно з цим вони відчувають, що Залужний переживає за кожне солдатське життя. Кожен солдат вважає його жорстким професійним військовим, який робить свою роботу, але переживає за солдат. Ця рідкісна комбінація дає можливість утримувати єдність і довіру між солдатами і вищим керівництвом. Таке не часто буває, солдати мало про це говорять, але графіті Залужного у центрі Бахмута та в інших областях – це прояв цієї неозвученої солдатської любові. Залужний стрижень армії, треба це розуміти, всередині її дуже різні люди. І треба вірити у керівництво і вірити, що у нього є правильний план. Зараз це працює. А значить, наш контрнаступ буде ефективний. Ось це головні умови. Ні танки, ні артилерія, ні навіть кількість боєкомплекту не є головною умовою перемоги. Головна умова – віра у цю перемогу і готовність за неї заплатити. В той же час телеграм-канали пишуть про те, що не скаже марафон зелених. До генерала Залужного не так давно приходили батьки одного із солдатів та просили про допомогу у вирішенні якогось внутрішнього питання. Уявіть собі, главком не направив їх до якогось помічника, а особисто заслухав, занотував та допоміг вирішити питання. І таки вирішив, ось що потрібно знати про батька української армії. В той же час генерал Сергій Кривонос в своєму блозі пише наступне. Але тепер варто і про інший бік справи, дивне сприйняття головкома в офісі президента Зеленського. ЗМІ давно примітили улюблений генерал президента країни Незалужний. Та й підрахували, з початку війни генерал Сирський отримав нагород від президента удвічі більше, ніж навіть головнокомандувач ЗСУ. Не менш цікаво, що всі дії генерала Валерія Залужного під особливим контролем Банкової. Зокрема, це спільні телефонні розмови керівника офісу президента Єрмака і Залужного з радником президента США з питань національної безпеки Джейкобом Салліваном і головою об'єднаного комітету начальників штабів генералом Марком Мілі. Тільки у 2022 році таких бесід відбулося щонайменше 10, і всі у кабінеті Єрмака. Досить гучний конфлікт трапився між Зеленським і Залужним на початку липня 2022-го. Головнокомандувач наказав призовникам та військовозобов'язаним у воєнний час брати дозволи у територіальних центрах комплектування при необхідності пересування. Зеленський відмінив рішення головнокомандувача ЗСУ. 14 вересня 2022 року президент Зеленський спровокував конфлікт у військовому керівництві, коли відзначив визволення Ізюму разом із генералом Сирським і демонстративно не запросив і не відмітив заслуги головкома ЗСУ Залужного. Попри це, Залужний схвально і позитивно говорить про висококваліфікованих колег. Я довіряю своїм генералам, я вірю Сирському. Якщо він мені каже, що йому потрібна інша бригада, Значить, йому дійсно потрібна інша бригада. Звичайно, я не вважаю себе найрозумнішим тут, я повинен і слухаю тих, хто в полі. Тому що ініціатива є, зазначив Залужний 15 грудня 2022 року. Далі усе некрасиво повторилося після деокупації Херсона на початку листопада 2022 року. Замість тріумфу головнокомандувач ОПУ використав ситуацію для чергової цинічної маніпуляції, просування генерала-фаворита та відсування у тінь Залужного. За моїми спостереженнями, ближче до середини 22 року нетерпимість Зеленського до головнокомандувача Залужного стала відверто зашкалювати. Причина дуже людська – справедливе зростання популярності бойового генерала, чого не міг перетравити далекий від армії президент. Президент раптом побачив в особі успішного головкома майбутнього політичного конкурента. Хоча Залужний ніколи не надавав такого приводу, та навіть інтерв'ю за роки керівництва ЗСУ у нього було лише кілька, і політики в них не було зовсім. Напевно, у середині 22-го, коли нація відчайдушно боролася за виживання, Зеленський та його офіс вже розмірковували над підготовкою до нових президентських виборів 24-го року. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.